Всіх вітаю на каналі Подвір'я. Мене звати Інна. Давно я вже такого формату відео не записувала. Сьогодні з'явилася хвилинка, вирішила на своїй прогуляночці записати для вас це відео. Я знаю, що ви просили, мої глядачі, і вам подобається такий формат, нова рубрика, так сказати, коли Інна ділиться досвідом по веденню сільського господарства. Мені дуже приємно. В сьогоднішньому відео тема буде курей. Ви давно просили. Моїх оп, виплигнула. Дивіться, отакі мої красунчики. Саме мішаних курей, тому що в мене різні були породи. Я, напевне, зніму окремо відео про кожну породу, що я про них думаю, <laughs> що вони про мене думають і тому подібне. Я тримала за весь час ведення сільського господарства такі породи, як кохінхін, чорний в мене був, австралорп чорний, потім бентамка карликова, мінорка, це яєчна порода,
Бірківська барвиста.
А з непорід, тобто змішаних, то я тримала це такі домашні, чубаті, бородаті, голошийки. Так от сьогодні поговоримо про них. А якщо вас цікавить якась порода з тих, що я вам перечислила окремо, то це вже дивіться по назві мого відео окремо буде. Я сьогодні в каптурі, ну нічого. Як ви помітили, я змінила колір своїх кісок. Бачите, зараз вони в мене отакі. От виглядаю так. Значить, дивіться, мішані. Значить, дивіться, мішані м'ясо-яєчні домашні кури. Для мене це найкращі кури за весь час, що я їх тримала. Колись у бабці були такі кури, але я на них особливо уваги не звертала тоді. Просто подобалися все. Дуже подобались курчата, коли виводилися. Ну, у мене це ще з дитинства любов, так що я думаю, ви вже про це знаєте, я вже не раз на своєму каналі казала, що курей я люблю дуже. Та взагалі всю сільськогосподарську птицю. Ось.
Чому мішані домашні м'ясо-яєчні кури? По-перше, за рахунок того, що вони змішуються, чи то породи, чи то навіть гібриди, мішуються між собою роками, у них кращий, сильніший імунітет. Ну, я думаю, що це загальновідомий факт, і про це взагалі пояснювати не потрібно. Ось, імунітет — це перше. Друге — це екстер'єр. От вони, коли лупляться, ти ніколи не очікуєш, яке воно буде. Чи з чубом, чи без чуба, чи з борідкою, чи з голою шийкою, чи з лахматими ніжками. І для тебе оцей день, коли виводяться курчата, як свято, серйозно. Ну, для людей, які люблять це, то я думаю, це пояснювати не треба. Вони самі розуміють, про що я зараз кажу. Ти коли йдеш, ти просто отримуєш масу задоволення, забирати тих курчат з-під квочки. Ось. Виживаємість таких курчат від м'яса яєчних, чи там неважливо, навіть якщо яєчних, чи там навіть м'ясних, кохінхін, якщо змішати з брамою, якось туди ще джерсійського гіганта додати і зробити таку суміш, вони теж будуть. Я говорю просто, що в мене м'ясо яєчне. Давайте буду просто мішані називати. Ось, от вони класні. Виживаємість у них дуже висока. Якщо створити відповідні умови, то, ну, 90% гарантовано. Якщо вчасно пропоїти від кокцидій, якщо мати гарний якісний корм, щоб їх годувати, то це буде взагалі чудово. Вам треба ще мати приміщення для того, щоб їх утримувати. Якщо ви виводите восени, весною, тобто навесні пораньше, то у вас має бути таке приміщення, щоб воно було тепле, запастися червоною лампою, навіть якщо у вас не тільки інкубатором виводяться курчата, а і квочками також, то, звичайно, що треба, щоб була та лампа, бо буває, що квочка не хоче приймати курчата, і не всі люблять, щоб курчат водили квочки. Ви знаєте, я оце перед війною, ці крайні роки, переконалася, що мені більш подобається, наприклад, індичат виводити насідками. Ну, я завжди всю птицю виводила насідками, квочками. Індичок індичками, там, курей квочками і тому подібне. Ось.
Ну, мені сподобалося саме індичат вирощувати без індички. Тому що індичка какає у вольєр, ти ж не будеш через кожних 5 хвилин, коли вона покакає, ходити в вольєр і прибирати. Ті індичата бігають по тих екскрементах, потім можуть захворіти, ну таке. Коли ти їх тримаєш у відповідних умовах, чистих, це окреме відео там є у мене, якщо цікаво, подивіться, як вирощувати індичат. Без насідки, без оцього зайвого бруду, який дає індичка, доросла птиця, то набагато вищий шанс, що вони не захворіють у вас. Так само і з квочками. Ну, тобто не всі люди люблять гратися з тими квочками, тому що для квочки треба вигул обов'язково. Квочка гребеться у вольєрі, перевертає кормушку, перевертає, ну, все там, знаєте. Багатьом людям простіше навіть курчат вирощувати без квочок. Мені ж подобається більше з квочками. І що я помітила? Якраз у цей рік, коли в нас оце крайній раз було, останній не кажу, тому що надіюсь, що ще воно буде, це господарство. Може, не таке, але хоча б яке-небудь. Головне, щоб війна закінчилась, здоров'я було і всі живі, здорові були. Ось оцей рік, що крайній був, у мене багато дуже курчат було. Вона виводила квочками багато-багато. Ось. І вирощувала їх без квочок, тому що там були виводки різного віку. І я їх з'єднувала. Звичайно, що якщо б квочка була, то вона б не прийняла тих курчат. Ось, і мені не сподобалося. Курчата похворіли, і в мене основна маса взагалі, ну, напевне, не основна маса, але багато. Багато було, що закопали. І пропоювали, чим не пропоювали, нічого не допомогло. Ну, я ще грішу це на то, по-перше, в них імунітет без квочки все-таки слабший. Все-таки класно, коли квочка водить, гребеться і вони з нею бігають, більш активні. А по-друге, що я ж тоді якраз набрала з різних господарств яєць. І голошийок взяла. І мішаних понабирала з різних господарств. Хотіла, щоб влити нову кров, я ж не знала, що так вийде, що господарства взагалі не буде. Я ж розраховувала, що буде господарство, буде багато різних мішаних курчат, понавиводились дуже красиві, і свого господарства, і з чужих господарств. Ну, коротше, було дуже круто. А потім вони десь у півтора, у два, в три місяці почали хворіти і дохнути. Ну, я ще грішу це на те, що я все-таки з різних господарств, це таке дуже небезпечне явище. Не всі ж люди, знаєте, доглядають, не всі люди профілактики роблять. Як, ну, якісь слабенькі попали, чи може якісь заражені яйця, хто його знає.
Ось тому я скептично цю. Ну, я не знаю, чому я так. Якось понесло. У мене тоді багато квочок було, треба було на щось їх садити. Коротше, я не знаю. Так вийшло загалом. Ось, і плюс ще той рік нас затоплювало. Дуже-дуже було мокро. До півліта я взагалі не могла курчат випускати, тому що дощі йшли. Плюс ще оце все піднялося з землі, ці всі віруси, бактерії. Коли затоплює, у нас вода просто стояла. Пару місяців ми не могли навіть город обробити. І оце все піднялося, звичайно, що. От, і потім, коли я випустила тих курчат, звичайно, що я ж не можу їх тримати постійно в загорожці, без трави, без вигулу. Їм же ж і камінчики треба, і пісок треба, і все. От вони і похворіли. Так що неудача в мене спіткала ось із тими мішаними. А до того, скільки років я тільки періодично вливала нову кров, і було все добре. У мене настільки красиві кури, я от поставляю вам в цьому відео такі фрагменти моїх курей, щоб ви бачили.
Тихо. Іди, тихо, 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 тихо. Їжте, їжте. Так, тут всі вийшли. Іди, скажи, іди. Іди.
Давай. Всякі-всякі, дуже гарні. Я займалася інкубаційним яйцем, курчаточок продавала. І ніхто ніколи не хворів. Дуже рідко, що там якесь курча пропадало. Доросла птиця також не хворіла. Все добре було. А той рік був такий якийсь зовсім поганий. Ну, після нього ми господарство повністю Знищили, чи як там, позбулися, продали і тому подібне. І зараз уже, ну, вже скільки часу того господарства немає. І дасть Бог, коли я повернуся, щось буду заводити знов. Можливо, буду шукати людей, які брали в мене яйця. А в мене, слава Богу, за багато років стільки людей брало яйця від моєї птиці, що не проблема буде знайти кров саме з мого господарства, моїх мішаних курей. Навіть в сусідки моєї вона брала, розвела собі. Ось. І це навіть добре, що того господарства зараз нема по багатьох причинах. Ось. Але навіть з точки зору цих вірусів і бактерій, хвороб, що якщо пару років не буде на подвір'ї тварин, то потім великий шанс, що з господарством все буде добре. Тобто треба робити і перерву, щоб очистилась земля і тому подібне. Але вже щось дуже далеко зайшла вже. Давайте все-таки про курей. Так от, плюси я вам назвала. Ще одним плюсом є їхня гарна яйценоскість. Також, що вони сідають на яйця. Не всі 100%, але в мене такі курочки були, що сідали на яйця прямо по 3 рази на сезон. І були такі курочки, що 5-6 років підряд сідали. Ви знаєте, що в мене на господарстві, хто не знає, то курки, ну, самки, курочки, ну, вмирали своєю смертю, так сказати. А вже якщо там щось з ними траплялося, там чи якась травма була, чи ще щось, то тоді вони дорубувалися. А так вони в мене дуже багато років жили. І що, до речі, цікаво, що оці мішані кури, в них нема такого, що вони дуже сильно з роками зменшують свою яйценоскість. Розумієте? Тобто нема такого, що вони там перший рік-два несуться, а потім там у них прямо дуже мало яєць. Неслися вони багато років. І, ну, звичайно, що там знижували, деякі зажирівали, навіть таке було. Ось. Але це все відносилось до тих курей, в яких в крові була якась м'ясна кров, там якогось кохінхіна вмішувалось, чи якогось там іншу породу, чи там браму. Ось. А ті кури, які в основному кров текла в них м'ясо яєчна і яєчна, от вони не зажирівали. І вони багато-багато років неслися.
І було добре, вони несли крупніші яйця, з них виводились чудові курчата, крепкі, гарні. Так що оце такий плюс, що мені дуже подобалося у цих мішаних курочок. Так що, якщо хтось хоче завести і не знає яких, спокійно можете заводити мішаних м'ясо-яєчних, будете мати і яйця, і м'ясо. Ще можна коригувати бажання таких курей, мати більше квочок чи більше несушок все-таки. Ось. Звісно, можна вибрати просто породи, які, наприклад, тільки несуться, такі, наприклад, як легорн, вони на яйця не сідають, ну, може там одна із 100 сяде. Ось. Або таких, як кохінхін там, чи браму, якщо ви хочете більше квочок, насідок. Ось. Але якщо взяти теоретично, що ви хочете саме м'ясо яєчних, щоб в них імунітет був, щоб ото все, що я вам перечислила, то ви можете просто вливати кров в мішане стадо. От що мені подобається в мішаних курей, там чи індиків, неважливо, індокачок, що не потрібно гнатися за породою. От ти можеш абсолютно, тобі треба змінити півня, наприклад, ти можеш абсолютно любого півня вибрати і пустити на своїх курей. Не треба об'їздити, не знаю, 5 областей, щоб знайти саме чистопородного, хорошого, який вам там потрібно, наприклад. І от таким чином ви можете собі коригувати. Якщо хочете, щоб у вас більше яєць було, кури не зажирівали, особливо якщо ви комбікормом годуєте, то беріть, вливайте в свою м'ясо-яєчну, наприклад, категорію курей, вливайте більше яєчних, таких як мінорка. От я колись влила кров мінорки в мішане стадо. Які красиві кури були, друзі. Вони, по-перше, стали крупніші, ніж мінорка, бо якщо ви знаєте, що якщо порода яєчна, то тушка менша, тобто сама тварина менша, курка менша. Якщо порода м'ясна, то курка більша. Ось, це вже якби відомо. Але яєць менше. Зато м'ясні краще сідають на яйця. Ось. Так що ви можете коригувати. От ви собі, наприклад, влили кров, яку ви там хочете. І в результаті маєте мішаних курей із ознаками тієї породи, що ви влили. Наприклад, породи, чи там без породи. Тобто безпородні ж кури також різні бувають. Вони більш крупні, більш мілкі. От чим мілкіша курка, тим буде більше яєць вона нести. Ну от якось так. Так що, друзі, якщо якісь ще будуть запитання по курях, курчатах, ви пишіть мені просто в коментарях, щоб я на якусь тему зняла вам відео. Всім пока-пока.
Дивіться, трішки сипнула птиці овса. Деякі понаїдалися і вже сидять. Дивіться, яка ця курочка линяє якраз. Це та, що квочкою була два рази в цьому сезоні. А це молода курочка, це дочка Кохінхіна.